Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про сад, город, про птицю, курчат, індичат. Кому цікаво, залишайтеся з нами. У нас на сьогоднішній день проходить інкубація індика БІг6 з угорського яйця в інкубаторі Теплуша 72 Pro. У нас сьогодні 14-й день. І хочу сьогодні розповісти, що у нас взагалі за ці дні тут відбувалося. Інкубую я за перевіреною вже таблицею на перший раз. Ось я її собі роздруковую на бумажечці, на папірчику. Кому потрібна така таблиця, хто хоче її мати, вона підходить до всіх інкубаторів Теплуша. Інші просто я не використовувала для Теплуші. Кому цікаво, пишіть в коментарі або свою електронну адресу, я вам вишлю, або, не знаю, телефон, вайбер, куди вам можна це надіслати. Я вишлю вам файлик. Ну, до початку. Купувалося 25 яєць. 2 яйця відійшли у нас як неоплод на 9-й день. І 23 у нас тут в інкубаторі залишилось. Закладалися при температурі в прогрітий інкубатор, дезінфіковані яйця. Температура була 38, перші 12 годин я не рахую. Я вважаю, що це як нульова доба. Значить, перша доба 38 на табло, 60-65 вологість. Вентиляції нема, закриті пробки, перевороту нема, охолодження нема. Друга доба 37,9 температура, 60-65 вологість. В кінці другої доби, в другій половині, вже включаємо автоматичний переворот. У мене він тут налаштований кожні 2 години, тобто 12 разів на добу, цього предостатньо. Третя доба 37,8, переворот працює, вологість 60-65%. Четверта доба теж 37,8, 55-60 уже вологість, переворот працює, вентиляційні пробки поки що у мене всі закриті, охолодження нема. Звісно, коли я доливаю воду, я інкубатор відкриваю, і вони трішечки провітрюються, тому як провітрювання як таке, воно є, просто то, що немає тривалого такого, як охолодження. Так, п'ята, шоста, сьома і восьма доба. 37,7 я виставляю на табло інкубатора. Вологість 50-55% утримую, переворот працює і ще не охолоджуємо. Значить, восьма доба 37,7, 55-60 вологість. Дев'ята доба. Уже у нас 37,6 було, 50-55 вологість. На дев'яту добу я відкрила одну вентиляційну пробочку, щоб все-таки було трішки більше доступу. Переворот є, ще не охолоджуємо. От на дев'яту добу ми проовоскопували. Значить, я визначила конкретно точно запліднених, це 20 яєць. Два яйця у нас відійшло як неоплод, вони світились як лампочки. Одне яйце мені було підозріле, і сьогодні ми на нього подивимося, чи то кров'яне кільце, чи то такі судини, не могла зрозуміти. І два яйця були теж мені незрозумілі, начебто є розвиток, начебто є оплод, але вони відрізнялися від інших, там були темні плями. Це ми побачили на дев'яту добу. Значить, на 10-ту добу, 11-ту добу, 12-ту і 13-ту. 37,6 на табло. Переворот працює, вологість 50-55%. Значить, на 9-ту я відкрила одну вентиляційну кришечку, на 13-ту відкрила вже другу. От у мене їх відкрито дві, і я їх чергую по діагоналі. Міняю. Ще не охолоджуємо. Водичку я доливаю потрішки, буквально по 20 мл. Тут є 4 великі ємкості от по куткам, а вони ще й поділені на двоє, тобто виходить 8 секцій. От я заливаю воду буквально по 20 мл у дві секції, сюди трішки і туди трішки, в одній ті самі лью. І в такий спосіб волога добре утримується. Так, сьогодні в нас 14 доба, 37,6 у нас на табло, 50-55 вологість. І сьогодні на 14 добу ми почали вже провітрювати яйця. Зранку і увечері по 5 хвилин. Це перший день, ми провітрюємо потрішечки. Відключається інкубатор і тоді відкривається. 5 хвилин засікаю на таймері, задзвеніло, закриваю інкубатор, включаю і перевожу каретки в нахилене максимально положення, щоб після виключення інкубатора він починав стартувати з крайнього бокового положення. Ось так на сьогоднішній день. А тепер хочу, щоб ми подивилися, що з тими яйцями. Скажу ще таке, у нас є тут 5 яєць з неприємним сюрпризом. Ну, так мало статися. Наш кіт, котрий ніколи в житті не лазив по столах, поки я ті яйця сушила дезінфіковані, він виліз на стіл, він вирішив ними гратися. Він їх не побив, але вони з тріщинами. Я їх всі заклеїла, і вони всі оплідні. І станом на 9-ту добу в них ішов розвиток. Вони позначені в мене кільцем, ми подивимося, чи є там розвиток, чи там нічого не загинуло. Я просто молюся, тому що в мене кожне яйце на рахунку було прораховано, можливо, було і треба більше яєць купувати. Ну, вже як є.
Друзі, ось лежать наші яйця. Ось оці, котрі позначені полосками. Ось раз, два, три, чотири і п'ять. Оце яйця з тріщинами. Ось воно видно. Ось це яйце у нас з кров'яним кільцем. Як виглядає кров'яне кільце? Половина яйця ось світиться і є чітка лінія. Ось кров'яна з одного боку, затемнення, до самого верху вона. І ось кров'яна з другого боку. Це кров'яне кільце. Це означає, що це яйце було запліднене, але на якійсь стадії воно зупинило свій розвиток. Таке яйце підлягає вилученню з інкубатора. Далі, що в нас тут? А тут є в нас розвиток. Ну, напевно, ми всі зараз. Оце яйце оплідне, і ось в ньому рухається ембріон. Ось воно видно. Ну, ми, напевно, не будемо зараз всі яйця овоскопувати. Подивимося, оці потріскані, цікаво. В ньому живе індичатко. Єсть. До речі, з індичими яйцями потрібно бути дуже акуратно, тому що вони просто вислизають з рук. Тут теж є рухи. Це друге надбите, тріснуте. Дивимося третє. Видно, що рухається. Третє. Ось четверте. В ньому теж є рухи. Я овоскопую, друзі, простим ліхтариком. Дуже мені це зручно. І ось п'яте.
Рухається. Така, друзі, історія. Значить, тріснуті яйця інкубуються. А ось ці два яйця я вчора подивилась. Це, я думаю, що це бовтки. Вони у мене лежать уже тут, я їх давним-давно спостерігаю. Не могла визначитися, що це, не могла зрозуміти. Оце бовток. Тухляк, який треба зразу викидати, того що якщо зірве в інкубаторі, буде проблема. Раз на вилучення. І оце, по-моєму. Я вже просто їх дивилася, я хочу вам показати. Тут аналогічна історія. Яйце світиться, вон видно жовток, і ось видно прямо чорне кільце. Тут нема ніякого життя, це теж яйце зіпсоване. Таким чином, друзі, у нас залишається до інкубації 20 яєць на 14-й день. Ну, будемо дуже сподіватися, що все у нас буде далі добре. Так, я провітрила яйця 5 хвилин, це перший раз, потім ми будемо збільшувати. Ось у мене в пляшечці від інкубатора, вона, по-моєму, 150 мл, якщо я не помиляюсь. От у мене тут буквально, я не знаю, ну 25. Я залью ось один отвір, сюди залью половину, нижній лівий куток, і ось у мене правий верхній, і сюди залью теж половину. І все. Інкубатор закриваю. Зараз от у мене каретки рівно стоять, це видно. Інкубатор закриваю, перевіряю щільність, чи все у нас тут добре. Дві пробки в мене відкриті. Вентиляційним яйцем я буду регулювати, раптом я щось перелила. Включаю. Інкубатор включився. І утримуючи оцю синю кнопку, це кнопка перевороту. Я зараз, от інкубатор зараз сам включив переворот, але він зараз проверне назад. А я вже потім в примусовому порядку проверну його максимально в нахил. Ось він зупинився і перевернемо. Все. Отак, друзі, відбувається наша інкубація. Дуже хвилююсь. Я дуже люблю індичат, набагато більше, ніж курчат. Взагалі всю малечу люблю, звісно, але для мене індичата – це щось таке Ну, таке щось більше, ніж курочка, тому дуже хвилююсь. Дякую вам за перегляд. Спостерігайте далі. Буду ще знімати відео про подальші дні, про режим, про вилуп. Будемо сподіватися, що все буде добре. Дякую вам за увагу, за перегляд. Коментуйте. До побачення.